Отакі наслідки с- смерча, який сьогодні прийшов в село Доброжаново Вигодянської Т Г. Бачите, що наробив. Камиш уже убрали, столби повиривав. Все, які палки трощив. Дивіться. Бачите. Доски перетрощив. Ну, що, що саме цікаво, дивіться, кри, кришу зніс, туалет переніс через подвір'я на город, а внутрі от, підняв тільки скатерть. Дивіться, все ціленьке, навіть картинка не перевернулася. Отаке буває. Камиш уже повиносили, позгрібали трохи. Це село Доброжаново, Козацький стан. Таке буває. Всім добра.